Вітаю! Сьогодні у нас практика по системі координат в просторі. Першу задачу, яку я хотів би розглянути, ну, передусім це задачі, які будуть виноситись у нас на тест нашим студентам, ті, які ми будемо вирішувати щось таке подібне на якихось різних формах контролю. І перша задача: в нас є три координати, це вершини паралелограма А, Б, С. Нам треба знайти четверту координату паралелограма D. Тобто у нас є паралелограм А, Б, С, Д, треба знайти четверту координату D. Що ми тут можемо використати? Це ми знаємо, що у паралелограмі діагоналі перетинаються і в точці перетину діляться навпіл пополам. Це є властивість паралелограму. Тобто ми бачимо, що А і С, це точка О, це середина АС. Тобто середина точки А і С виходить точка О. Значить, знайдемо координати точки О. Тобто в мене є, отут я напишу ось точка А і точку С я окремо тут напишу, щоб було зручніше. Мінус 5, 2, 1. І шукаю тепер середину відрізка АС, середину діагоналі. Тобто XO дорівнює, це середнє арифметичне, 3 мінус 5 поділити на 2, це буде 3 мінус 5 мінус 2 поділити на 2 мінус 1. Y0, це буде мінус 4 плюс 2 поділити на 2, це буде мінус 2 других, це мінус 1. І Z0. Це буде 5 плюс 1 поділити на 2. Це буде 3. Так, ну давайте ще раз глянемо. 4 плюс 2 мінус 2, 2 мінус 1 і 3 мінус 5 мінус 2. Тобто, ну, це по суті ми додаємо. Да? 3 плюс мінус 5 поділити на 2, мінус 4 плюс 2 поділити на 2 і 5 плюс 1 поділити на 2. Тобто координати точки О — це середина відрізка нашого, середина і АС, і середина БД. Тобто, що ми маємо тепер? Що координата Б у нас мінус 6, 1, 6, координата Б. Я тут напишу Б мінус 6, 1, 6. Координата О, ми щойно знайшли, це мінус 1, мінус 1, 3. Це серединка. Так? І нехай координати D у нас будуть якісь там X, Y, Z. Ну, можна так взяти X, Y, Z. Координати D, скажімо, тут X, Y, Z. І тепер знов таки та сама формула за координатами середини відрізка. От, наприклад, розглянемо діагональку BD і середину точку О. Тобто B у нас початок мінус 6 плюс якийсь х, тобто я шукаю середину. Ділю на 2 дорівнює мінус 1. А далі по B знову беру 1 плюс Y ділю на 2 буде мінус 1. І третє яке рівняннячко: 6 плюс якийсь z поділити на 2 дорівнює 3. Ну і розв'язую ці рівняння. Тобто мінус 6 плюс х дорівнює мінус 2. Х дорівнює виходить мінус 2 плюс 6 4. Y дорівнює. Ну, 1 плюс y дорівнює 2, y дорівнює 1 виходить. 1 плюс 1 2, 2, 2. Ага, невірно. Давайте ще раз перерахуємо. Тобто мінус 2 тут буде. Мінус 2, мінус 1, мінус 3. Мінус 3. Мінус 3 плюс 1 мінус 3, мінус 2, мінус 2 на 2, мінус 1. Все виходить. Тут тепер z дорівнює 6 плюс z дорівнює 6 і z дорівнює 0 виходить. Тобто, що ми маємо? Що координати точки D у нас виходить 4, мінус 3 і 0. 4, мінус 3 і 0. Ну, можна ще раз перевірити себе яким чином. Наприклад, знайти знов-таки BD серединку. Да? Значить, мінус 6 плюс 4, мінус 2 на 2, мінус 1. Тобто мінус 1. Є мінус 1, є мінус 1. 1 мінус 3, мінус 2 на 2, мінус 1. 6 плюс 0 на 2, 3. Все вірно. Тобто це наша відповідь. Тобто у нас є координати паралелограма А, Б, С. Ми знайшли четверту координату D, відповідно. І давайте зараз щось таке інше розв'яжемо, щось подібне, щось. Це я витираю. Так би мовити, це класична задача, така, яка дуже часто може використовуватись в НМТ в будь-яких формах контролю з математики. Ну, наприклад, от у нас є задача: відстань між точками А і Б дорівнює 7. Знайдіть, ну ось, наприклад, відстань між точками А 4 мінус 5, 2 і точкою Б 1 y мінус 4. Відстань дорівнює 7. Знайдіть y. Тобто АБ дорівнює 7. Треба знайти y. Тут нагадаємо формулу відстані між двома точками. Я це казав, це треба що зробити? Корінь квадратний і познаходити квадрат Ну, тобто x2 мінус x1 в квадраті, плюс y2 мінус y1 в квадраті, плюс z2 мінус z1 в квадраті, це під коренем. Це буде відстань між точками якимось А і Б. Де точка А x1, y1, z1, x2, x2, y2, z2. Це друга точка. Ну, давайте, значить, зайду з цією формулою. Значить, АБ дорівнює, тобто 7 дорівнює. Тут шукаю 1 мінус 4. 1 мінус 4, ну, давайте розпишу, добре. В квадраті плюс y мінус мінус 5, тобто y плюс 5 в квадраті. І плюс, плюс мінус 4 мінус 2. Так і напишу, мінус 4 мінус 2 в квадраті. Ну, дорівнює. Рахуємо, що це буде. 7 дорівнює 1 мінус 4 мінус 3 в квадраті 9, плюс мінус 4 мінус 2 мінус 6 в квадраті 36. І плюс y плюс 5 в квадраті. Підношу це все до квадрата. Значить, 9 плюс 36 це буде 45. 45 же? 45. 45 плюс, підношу до квадрата, Y плюс 5 в квадраті дорівнює 7 в квадраті 49. Тепер що в мене виходить? Ну, в принципі, тут я можу, наприклад, 45 плюс y квадрат плюс 10y плюс 25 квадрат суми мінус 49 дорівнює 0. Y квадрат 10y, так і буде плюс 10y. Так, що там далі? 45 плюс 25. Ну, тут можна, скільки 45 плюс 25? 70, 70 мінус 49 плюс, так, зараз, 70, 21, 21. І дорівнює 0. Ну, теорема Вієта, сума мінус 10, добуток 21. Що це може бути? Мінус 7 мінус 3, так? Мінус 7 мінус 3. Тобто y1 дорівнює мінус 7, y2 дорівнює мінус 3. Мінус 7 мінус 3 мінус 10, мінус 7 помножити на мінус 3 21. Тобто виходить, що y може бути або мінус 7, або мінус 3. Ну, тут можу зауважити, міг би, наприклад, y плюс 5 в квадраті написати дорівнює 45, 49 мінус 45 4. І тут би було y плюс 5 дорівнює або 2, або y плюс 5 дорівнює мінус 2. І, відповідно, було б те саме. Ну, це такі.